Будь ласка, Папієв, ваше питання.
Дякую. У мене просте питання. На дві тисячі двадцять шостий рік прожитковий мінімум для непрацездатних осіб законом про державний бюджет встановлено в сумі дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень, що втричі менше, ніж фактичний розмір прожиткового мінімуму. У нас в дві-, в попередні роки була проблема в тому, що була дефіцитність пенсійного фонду. З цього року з'явився профіцит пенсійного фонду. І був створений штучний профіцит Фонду соціального страхування на випадок безробіття, де вони штучно створювали, ну це окрема історія, десять мільярдів гривень, які забирали у пенсіонерів замість того, щоб ці кошти йшли на пенсіонерів. У нас з першого березня планується індексація пенсій. У мене питання просте. Чи вчасно ви зробите індексацію пенсій і хоча б об'явіть параметри цієї індексації? І е, друге питання, коли ви плануєте все ж таки підвищити розмір мінімальної пенсії за віком? Дякую.
Дякую. Можна, да?
Будь ласка, відповідайте.
Дякую, Михайло Миколайович. Що стосується безпосередньо параметрів індексації. З першого березня з нами буде проведена індексація на дванадцять і одна десята відсотка. Це на чотири відсотки більше, ніж індекс інфляції, зафіксований за попередній рік. І ця індексація торкнеться повністю всіх пенсіонерів, які отримують пенсії з, безпосередньо з пенсійного фонду. А щодо безпосередньо прожиткового мінімуму, ми маємо зрозуміти, і я попереднього разу говорив про те, що від, відійти від нинішнього встановлення прожиткового мінімуму ми не зможемо до тих пір, поки ми не відв'яжемо від прожиткового мінімуму всі виплати, які безпосередньо є у нас в країні. Це більше ста вісімдесяти виплат. Першим кроком може бути прийняття чотирьох законопроєктів, які безпосередньо наразі перебувають в Верховній Раді. Це тринадцять шістсот сорок чотири, шістсот сорок п'ять, шістсот сорок шість, шістсот сорок сім, які і відв'язує прожитковий мінімум і встановлює нову величину, це орудну величину. Після цього ми зможемо встановити і перейти до нового оновленого підходів до безпосередньо розрахунку прожиткового мінімуму. Наразі ми працюємо вже з Радою Європи, з нашими експертами щодо того, щоб перейти до оцінки прожиткового мінімуму у відповідності до міжнародних стандартів і практик. Це коли половина прожиткового мінімуму розраховується відповідно до біологічних потреб людини, а інша індекс просто збільшиться на певний індекс не споживчі товари. Безпосередньо, виключно в такому випадку ми зможемо встановити параметри прожиткового мінімуму. Щодо безпосередньо мінімальної пенсійної виплати, як я вже і сказав, це можливо зробити виключно в рамках пенсійної реформи, коли ми зможемо унормувати всі три елементи. Безпосередньо це базовий рівень, який унеможливить саме маленьку таку пенсійну виплату, середній рівень, який дасть можливість більш чітко визначати.